Вітаю всіх глядачів телеканалу МТМ. В ефірі програма «Говоримо українською» і ми продовжуємо удосконалювати свою вимову. Що ж, вже наступив грудень, тому пропоную поговорити про зимову пору року та все, що з нею пов'язано. А чи знали ви, чому ми називаємо грудень груднем, січень січнем та лютий лютим? А я вам розповім. Стародавні римляни та єгиптяни давали назву місяцям на честь богів. Але наші предки, слов'яни, пов'язували місяці півроку з явищами природи чи працею селян на землі. Назва місяця грудень пішла від слова «груддя», те ж саме, що груда. Все через те, що декілька століть тому цей місяць був дуже холодним. І після сезонних осінніх дощів мокра земля одразу замерзала, перетворюючись на нерівну дорогу, по якій важко було проїхати. Січень. Назва першого місяця року та другого місяця зими походить від слова «січа». Раніше воно позначало процес, коли люди розчищали землю і таким чином готували ґрунт до весни. Зараз ми не використовуємо це слово, та назва місяця залишилась. І останній місяць зими, лютий, було названо через люті морози, сильні снігопади та холодні хурделиці. Саме на цей місяць припадала не найкраща погода. Ну, а яка зима без снігу та ігор з ним? Тому навіть дорослі з нетерпінням чекають, коли він випаде. А як це станеться, треба бігти в магазин по сани. Але чи всі знають, як правильно говорити – сани чи сані? Або ж яка правильна назва християнського свята Водохреща? Або такого явища, як хурделиця?
Ми звикли називати 12-й місяць року груднем, але раніше, у давні часи, цей місяць ще називали студень. Навіть приказка існує: «Прийшов грудень, приніс студень». Відомі серед нашого народу й інші назви цього місяця: Мостовик, Стужайло, Вітрозим, Зимник, Лютовий, Лютовій, Андрієць, бо святкують Андрія, і навіть Хмурий. До речі, на Закарпатті свого часу використовували досить оригінальну назву цього місяця – Децембер, від латинського слова «дісембер» – десятий. У стародавніх римлян рік починався 1 березня, тому грудень був десятим. Зараз ці слова є застарілими, рідко вживаними, діалектними, а ми використовуємо лише грудень.
Хуртовина – це сильний вітер зі снігом у період зими. Є багато синонімів цього слова. Наприклад, завірюха, буран, заметіль, пурга, хуга, віхола, метелиця, сніговій, хурделиця. Але зверніть увагу, що хурделиця є синонімом слова хуртовина і пишеться і вимовляється з літерою «Д». Варіант хуртелиця є помилковим. Народне прислів'я каже: готуй сани влітку, а воза взимку. Наші предки мали на увазі, що до всього треба готуватися заздалегідь. На зимовий віз правильно говорити сани, а сані є помилковою формою. Ще можна використовувати такі слова, як санки, рідше санки, маленькі сани для катання малечі, гринджоли. 19 січня ми щороку відзначаємо церковне свято, присвячене хрещенню Ісуса Христа у ріці Йордані. У цього свята є декілька народних назв: водохрестя, водосвяття, водохрещі, Йордан, Ордань та інші. Але найбільш поширені – водохреще і водохреще. Обидва слова зафіксовані в словнику. У народному мововжитку ці назви стали взаємозамінними, правда, з деякою перевагою слова водохреще. Щодо звертань, то у цей день прийнято вітатися зі словами «Христос хрещається», а у відповідь слід казати «У ріці Йордані».
Ну ось і все. Тепер ми з вами знаємо більше про те, як правильно вимовляти ті слова, що ми вживаємо в побутовому мовленні. Вже чекаємо наступного випуску, щоб розповісти більше.